Сьогодні, як ви бачите, Переяслав-Хмельницька єпархія Української православної церкви Київського патріархату збирає всі необхідні продукти, речі для того, щоб відправити на Донбас і роздати найперше це військовим, які мають потребу в цьому, і, звичайно, що мирному населенню, адже, як ми знаємо, що зараз Донбас практично перебуває на грані гуманітарної катастрофи. Тому ми звернулися до наших парафіян Київської області, щоб вони зібрали необхідні продукти. Найперше, це продукти харчування, різні засоби там особистої гігієни для того, щоб відправити на Донбас. Звичайно, що це не перша акція. Ми допомагаємо з самого початку цієї біди, яка зараз відбувається на східній Україні. Спочатку ми більшою мірою збирали кошти. Ми зібрали не одну сотню тисяч гривень, ми купляли і бронежилети, і амуніцію для військових. І кожна парафія практично Київської області долучалась до цієї благої справи. Відправляли до цього часу там невеликі буси, машини з продуктами харчування, але зараз ми вирішили безпосередньо більш централізовано на рівні єпархії зібрати такий гуманітарний груз. Вчора ми відправили спільно із облдержадміністрацією також фуру на Донбас. Сьогодні, як ви бачите тут, на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, ми не маємо таких великих можливостей, складів, щоб тут складувати багато продукції, яка звозиться з Київської області. Тому ми зняли склад, який знаходиться зараз в Броварах, і паралельно там зараз також ми загружаємо ще одну фуру, і, напевно, не тільки фуру, але ще й інші автомобілі будуть також відправлятися, адже, як ми бачимо, що народ дуже щиро відгукнувся на наш заклик, і практично кожного дня ми не встигаємо приймати цю продукцію, і немає вже стільки місця, тому всі, хто нас там просять про допомогу і мають можливість, тобто дати автомобіль чи якийсь засіб для пересування, тому ми віддаємо ці продукти, щоб вони були туди перевезені на Донбас.